Безкоштовна медицина для кожного.
Вони, крім візи, отримують також таку жовту картку, яка дозволяє приходити безкоштовно до лікаря.
Жорсткий відбір пацієнтів, чому направлення до вузького спеціаліста отримують не всі.
І якщо він не бачить нічого серйозного, він відправляє тебе додому.
Черги на планові прийоми або особливості запису до лікарів у Данії.
Вони записують на прийом пізніше, там, припустимо, до місяця може бути таке навіть.
Допомога з неба, до кого швидка не їде, а летить.
Тут швидка дуже добре працює і дуже оперативно.
Все про плюси та мінуси медичної системи в Данії в MED+ страхування. Безкоштовна медицина. Для всіх громадян Данії медицина безкоштовна, тобто за все платять з держбюджету країни. І не має значення, чи працюєш ти і платиш податки, чи людина безробітна, малозабезпечена або пенсіонер, студент чи дитина. Медицина доступна для кожного. Навіть для тих, хто має лише посвідку на постійне проживання, страховка не покриває лише послуги дантистів, психотерапевтів, фізіотерапевтів і пластичних хірургів.
Получають ось таку жовту картку. Це є номер платника податків. Тут є номер клініки, домовляєшся про прийом, просто потім приходиш в клініку, скануєш цю картку там в клініці і все.
Жовта картка – це, так би мовити, картка державного медичного страхування, пропуск у всі лікарні. І українцям, які втікають від війни, її видають автоматично при оформленні статусу тимчасового захисту.
Різниці ніякої немає. Лікарі не можуть бачити, який у вас тип візи, чи ви живете в Данії, чи ви приїхали в Данію. Лікарі цього не бачать. Вони лікують усіх одинаково.
Як працює медицина в Данії? Перший, до кого звертається пацієнт в Данії, це практикуючий лікар, аналог українського сімейного лікаря. Його обирають за місцем реєстрації, та без його направлення потрапити на прийом до вузького спеціаліста неможливо. А їх медики не поспішають виписувати, адже тут вони виконують роль таких собі сортувальників, які мають відокремити дійсно хворих від тих, хто може лікуватися вдома.
І якщо він не бачить нічого серйозного, він відправляє тебе додому. От, а якщо він бачить щось серйозне, то тоді він може відправити тебе до спеціаліста. Або він відправить тебе додому і скаже, ну попий обезболююче, якщо буде боліти, дзвони ще.
Такий жорсткий відбір пацієнтів пов'язаний з кількома факторами. Перший – фахівців бракує і їх час на вагу золота. Другий – медицина безкоштовна, тож деякі полюбляють перебільшити свої хвороби.
Якщо в нас ти захворів, в тебе грип, ти дзвониш до лікаря, вони тобі виписують такий список антибіотики, там всяке це. А тут ти дзвониш до лікаря, кажеш, в тебе грип, вони кажуть, ну попийте водички, посидіть 2 тижні вдома, все пройде. Тут, щоб дійсно дістати якісь ліки там важливі, щоб тебе сильно там обстежили, коли ти переживаєш, то треба цього дійсно сильно добиватися, дзвонити, витрачати на цей час.
Якщо пацієнт таки отримав жадане направлення до вузького спеціаліста і дочекався прийому, він потрапляє в медичний рай. Кращі фахівці та обладнання, уважне ставлення, необхідні обстеження і навіть операції – все коштом держави. Кілька років тому допомога знадобилася і чоловікові пані Марії, йому потрібна була операція.
І коли ми приїхали в лікарню, то нам сказали, що це буде коштувати там 120 тисяч крон. Але потім лікарі нараду скликали, вони порадилися і вирішили її зробити абсолютно безкоштовно.
Черги на прийом. Черги – це та сама ложка дьогтю у медовій бочці данської медицини. Відносно швидко можна потрапити до практикуючого лікаря, адже навіть за відсутності чи зайнятості вашого медика можна звернутися до чергового.
Якщо це може почекати, то вони записують на прийом пізніше, там, припустимо, до місяця може бути таке навіть. От. А якщо це не може почекати, припустимо, щось серйозне сталося, вже негайно треба до лікаря, то це в будь-який момент.
Візиту ж до вузького спеціаліста можна чекати кілька місяців, якщо хвороба не потребує екстреного втручання. Проте пацієнту дозволили обирати будь-якого вузького спеціаліста в межах країни і не прив'язуватися до місця реєстрації. Але черги все одно є. Відкладання планового лікування називають однією з найбільших проблем медицини Данії, адже за час очікування стан пацієнта може суттєво погіршитися. Саме тому в країні, де безкоштовна медицина, така популярна приватна медична страховка. Приватна медична страховка. Майже 50% данців мають приватні медичні страховки. Це переважно працюючі люди. Часто внески за співробітників платять власники приватних компаній як додатковий бонус. Вартість 2-3 тисячі крон на рік. Це близько 10-15 тисяч гривень. За ці гроші можеш відвідувати вузьких спеціалістів без черг. Також оплачують послуги дантиста, масажі й інші бонуси в залежності від придбаного пакету.
Стоматологія. Одним із найдорожчих медичних задоволень в країні є стоматологія. Оплата дантиста тут погодинна. В середньому 800 тисяч крон за годину. У гривнях це приблизно 4-5 тисяч. Додатково доведеться оплатити матеріали, якими користувався медик.
Переважно українці, які тут живуть, вже давно вони всі їздять в Україну лікувати зуби. <laughs> То що це навіть з перельотом було туди і назад значно дешевше. Припустимо, одна пломба в зубі з чисткою, зі всім. У мене подруга була в лікаря, робила, то вона заплатила 10 тисяч крон. Це більше 40 тисяч гривень.
Виняток – діти та молоді люди до 25 років. Для них візит до стоматолога і лікування безкоштовні. Екстрена медична допомога. Коли людина дзвонить на номер екстреної допомоги, оператор одразу має визначити серйозність виклику. Якщо ситуація потребує негайного втручання, медики буквально прилетять до пацієнта.
Тут дуже серйозно ставляться, припустимо, до сердечних хвороб. Тобто, якщо у вас щось заболіло в грудях, то негайно треба викликати швидку. І якщо там вони навіть далеко, то може гелікоптер за вами прилетіти і забрати вас. Тобто тут швидка дуже добре працює і дуже оперативно.
Викликати швидку радять лише у випадку крайньої потреби, та парамедики й не приїдуть, якщо оператор вирішить, що випадок не вартий екстреного втручання. Наприклад, при скаргах на високу температуру у дитини вас з'єднають з доктором, який телефоном дасть поради.
Я пам'ятаю, як я перший раз прийшла в лікарню, там був такий плакат, і на ньому були намальовані руки із зломаним пальцем. І там, якщо у вас там рана, то запишіться до лікаря на наступний день. Якщо ви зламали палець, поїдьте самі в лікарню. Якщо у вас відірвало палець, тоді можете викликати швидку.
Допомога вагітним і літнім людям. Вагітним без черг і зволікань проводять всі необхідні обстеження і надають необхідну допомогу. Все від ведення вагітності до пологів безкоштовно. Не змушують чекати місяці і літніх людей з хронічними захворюваннями.
У мене тут бабуся, їй вже 80, <laughs> і вона спокійно їздить до лікаря. Зараз вона майже щотижня туди їздить, бо <laughs> вона захворіла, і їй шукають зараз ліки підходящі.
Бонуси данської медицини.
Якщо людина має картку державного медичного страхування Данії, то, виїжджаючи за кордон, вона може розраховувати на безкоштовне лікування в будь-якій країні ЄС. Але мова йде лише про невідкладні стани, що загрожують життю людини.
Якщо ви їдете в іншу країну, то ви можете запросити голубу карту. Там є теж ваш номер соціального страхування, який зареєстрований у всьому Євросоюзі, тобто ви можете в будь-якій іншій країні показати його в лікарні, і вас вилічать, а рахунок прийде данській державі для оплати.
Також в Данії є медзаклади, що допомагають пацієнтам, які не встигли з якихось причин оформити жовту картку страхування.
Тут працюють безкоштовні лікарні від Червоного Хреста. Туди може звернутися будь-хто, навіть ті, хто не має ще страховки. От. Але якщо ви приїхали і подали вже документи, з моменту буквально подачі ви вже можете йти і звертатися до лікаря.
Підсумок. Мінуси медичної системи в Данії. Серед головних недоліків для пацієнтів данських клінік – це великі черги до вузьких спеціалістів. Тим, хто має проблеми з зубами, краще придивитися до іншої країни або ж полікувати їх в Україні до від'їзду. Отримання направлення до вузького спеціаліста і, відповідно, обстеження – справжній квест. Необхідно доводити, що тобі дійсно погано. Серед переваг данської медицини. Медичні послуги доступні для кожного. В лікарнях Данії найсучасніше обладнання, комфортні умови і першокласні фахівці. Якщо хвороба потребує екстреного втручання, пацієнта не змусять чекати місяці в черзі, а нададуть поміч негайно. Українці в Данії нині отримують такі ж права на безкоштовну медицину, як і громадяни країни.